Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз Тернопіль. От так розкажу собі в двох словах про цю от роботу. Це є щось до кондитерки, якась приблуда. І отак от, оті шестерні тут от так от крутяться у нас. От так он. Вони тако всі з'єднані. От сюди в кожну входить оця шестерня, ось ця шестерня входить, і такий от ланцюжок з шестерень. Проблема у клієнта оцей зазор. Як кажуть, не кошерний цей зазор. Бо сюдою під тиском ліжить, лізе тісто, і воно сюди вилазить, це тісто, забиває і, коротше, робить лажу. Потім мусиш <clears throat> то все промивати після кожної роботи, бо інакше, як воно застигне, потім це все не прокрутиться. І тут, виходить, два виконання реставрації. Ну, таких, скажімо, притомних два виконання. Можна придумати більше, але то все буде гірші варіанти. От. Це, знаєте, це так, як в нас в виборах в дев'ятнадцятому році. У нас було два виконання вибору, а ми вибрали, на мою думку, гірший. Вибрали гірший. Тут зараз ми пробуємо зробити кращий вибір, зробимо. Щось мене занесло в політику. Бо з тими злодіями, як то дивишся, крадуть. Це просто треш, це неможливо. Розумію, що вибори в дев'ятнадцятому році була помилкою в тому плані у виборі нашому. Коротше, вертаємося до роботи. Е, перший варіант в мене був такий, типу, дорогий борзий. Оці от втулки всі міняти. Подивіться, кого вони тут діаметр. Тут діаметр сімдесятий, по-моєму. Ну, так воно шістдесят п'ять, а болванку прийшлось би брати в діаметрі сімдесят. І це все виточувати. Потім кожну ось цю річ проточувати, вирівнювати в один розмір. Ну, коротше, всі дев'ять штук переміряти, знайти більший діаметр і під той більший розточити всі. І після того оцю от алюмінієвий корпус теж треба було би розточувати, бо оці б тоді точилися на більший діаметр, воно б тоді не прийшло в цей отвір. І виходить, це точиш, це нове під заміну повністю, і оце ось ще розточуєш.
Один варіант. Другий варіант — це такий дорого-багато, оцей перший варіант. Другий варіант, яким я буду йти, який я буду виконувати, це буде і такий от. Отут я розточую їх. От я вже почав там одну розточую. От. До речі, зразу скажу, я її от ставлю, зразу ложу індикатор. Отак от. Легенько торкаюсь наверх зуба, так, щоб воно було п'ять сотих припіднімало, десь отак от. Взагалі-то я так бачу, для таких речей добре зробити, щоб тут такий оцей от вусик був таким човником. От, бо часто буває, що деколи треба бігти по зубах шестернів. Ну, це для того, щоб я її зажав, бо тут а, дуже коротке місце зажиму, і ти можеш ту шестерню підвернути. Я собі зажимаю, виставляю так, щоб було не більше двох сотих, не більше. Скажімо так, нуль – це ідеальний варіант, одна сота, скажімо так, перший сорт, другий сорт, дві соти, ну і три соти, третій сорт не брак. Бо це є тихохідна річ, там, я думаю, якщо три сотих одна і три сотих друга, це шість сотих піде на зустріч. Це половину товщини паперу. Я дивився, там зазори між тими шестернями суттєво більші. Це навіть от видно. От, ставиш. Бачите, який зазор. Це явно не шість сотих. Коротше, це буде добре. І от я собі розточую оцю внутрішню відносно зовнішніх зубів. І далі буде втулитися. Завтулювати я буду, от собі купив О Ц С-ку, п'ятсот п'ятдесят п'ята проба. От і все, піде нею. Олово цинковий сплав бронзи. От з неї я буду робити оті втулки. І потім ось ті от, скоріш за все, проточаться. Я їх всі виб'ю і їх розточу. Я так дивився, я от собі виточив пробник. Типу, от йде. Бачите, я собі тако попробував. Опа, треба дві руки. Па-па-па-па. Отако собі пробуєш, дивишся, куди заходить, куди не заходить. От тут видно сіло до кінця. Бачите? Ну, я так, коротше, переміряю, тут сідає, тут сідає, тут сідає і тут сідає. В п'ятьох не сідає. Ну, приблизно мікрометром пробігся, між ними відхилення чотири-п'ять сотих максимальне.
В принципі, то, що собі переговориться з клієнтом, я думаю, на крайній випадок, якщо захоче здешевити клієнту, на це можна забити, просто всі шестерні знайти максимальний діаметр і під неї повиточувати всі. Тому що шестерні мають бути взаємозаміняємі. Ти її можеш сюди поставити або сюди. Розумієте? Ніхто не буде їх кожну нумерувати тут, кожну нумерацію тут і потім ставити на своє місце. То не треба, щоб люди з тим заморочувалися, які там миють ту всю і обслуговують ту всю приблуду. Вони мають зняв, де-небудь поставив і все. От. А якщо годин буде ще, як кажуть, захоче клієнт розкошелитись, то тоді це все кожне відкрутиться, кожне відкрутиться, проточиться. База, ти, Богу дякувати, ти собі її отут відкручуєш, зажимаєш в патрон, отут, де не було тертя, ставиш індикатор і вирівнюєш у ту сторону. Не всю підряд, а тільки от на оцю глибину, на тих шістнадцять міліметрів робиш проточку і все. Вирівнюєш, і потім оце садиться на клей, втулка сюди, і далі та втулка зазором в три сотих розточується під сюди посадку. Дві сотих трошки за, ну, грубо кажучи, від двох, скажімо так, до чотирьох сотих робиться. Ідеальний варіант це, я так вважаю, три сотих. От і от така робота. Та якби, я маю на увазі в три сотих ослаблення. Не натягу, тут натяг не потрібен. От от така робота. Цікаво. А так, коли нема робіт між роботами, то собі трохи помалу довожу оцю пилку, скажімо, тьощу. Ремонтуємо тьощу. Ремонтую ту тьощу. Поки мало зробив з того. Якраз тільки почав розбирати цей механізм, який має тут гідравліка, що піднімає, опускає. Ну, то я ще до нього не доліз, не розібрався. Але, в принципі, я думаю, я довольний тою пилкою в тому плані, що різати вона буде, а потім, якщо, якщо вона мене вже достане з часом, я собі думаю, я її перероблю на стрічкову пилку.
База є, корпус, рама. А оце от можна при бажанні, тут воно відкручується і оце все знімається. І сюди можна вже поставити той механізм на стрічкову пилу. Або навіть до цього от можна механізм зробити. Ну, тут ластохвіст. Вже якраз запихаєш, щоб натягувалася оця пилка. Робиш той механізм натягу, от вже є тобі направляючі ходять. Там ставиш один великий, отут який натягується другий. Потім можна придумати, де я куди мотор вивести. Зрештою, я думаю, тут все можна сообразити. Сісти, сісти покумекати. Це такий, я так гадаю, непоганий донор для переробляння на стрічкову пилу. Був би. Ну, а поки ми нічого переробляти не будемо, просто шкода часу. Пиляє та й, та й пиляє. Та й слава Богу. Ну, таке от. Ну, он ще така забавка розпресовував ці от Рекс, здається, да, передня балка Рекса. Мерседес. Клієнт привіз, потім десь з понеділка будемо з цим от бавитися. Її тут все позапресовуємо. Ну, він так би вже привіз ці підшипники, вони там в коробці. Видно. І потім тут все запресуємо, віддамо. І воно так вроді здається, ти маєш прес, але мало-помалу дивишся, там пару гривнів з преса, пару, так кажуть, пару сотень, з одного станка пару сотень, з іншого станка пару сотень. І воно так з тих маленьких струмочків складається якийсь бізнес. Ну, але, грубо кажучи, під будь-який бізнес треба площа. Площа, площа – це номер один. Завжди перед собою, я би так сказав, пораду під кінець відео. Ставте максимальні цілі. Ніколи не ставте щось таке обмежене. Ой, оцього мені чуть-чуть, отого і того мені вистачить. Не вистачить. Все одразу і по максимуму. І треба йти завжди на максимальну ціль. А якщо ти до неї не дійшовся, взяв тільки половину, ну то тоді, слава Богу, і так. Получилось максимум, добре, наступна ціль і знов максимальна ставиться. От так само і з приміщенням. Ніколи не думайте, що вам, ох, от би мені би п'ятдесят квадратних метрів і того було б добре. Ні, зразу триста, пів тисячі квадратних метрів і це буде добре. Получиться взяти з того двісті, слава Богу. Бо ота, яку зараз тут дивишся, хотілося б більше, але маємо те, що маємо. І думаємо, як взяти більше. Коротше, отак. Все. Наразі всім красиво, щасливо, кажу красиво, бо сказав красиво, бо побачив свого молодого шліфовщика. Шліфовщик є, станка нема. Нічого. Таке купимо. Ну, бувайте здорові.